Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, п'яте січня. <clears throat> І дивимось ми з вами січень для Ерефії. Ще не робили такий розклад. Тут якраз у вирі останніх подій з цією Венесуелою і, ну, з позицією Трампа на зараз, взагалі все, що відбувається. Давайте, давайте з вами подивимося, <clears throat> що чекає, який буде місяць. Ну, в принципі, як завжди, да? У нас з вами розклади на місяць, головні події, ну і загально. Яким буде січень двадцять шостого року для Росії? Січень двадцять шостого для Ерефії. Хм. Удар по економіці. Січень місяць колосальний удар по економіці Ерефії. Туз пентаклів, правосуддя, сім жезлів. Е, місяць, коли потрібно буде захищати своє майно, захищати свої гроші, свої ресурси, ну, по суті, все, на чому можна заробити, причому захищати по правосуддю, це, знаєте, на рівні держави, на рівні домовленостей між іншими країнами, між іншими державами. Ну, тобто так, глобально, колосально економіка Ерефії е, летить в прірву, давайте так. От, і е, січень місяць, місяць, коли потрібно буде прикласти дуже багато зусиль для того, щоб залишитися, знаєте, як не те, що на плаву, тут навіть не про це мова, для того, щоб залишитися при чомусь, ну, от при, при якихось ресурсах, да? Щоб хоч щось стабільне, ну, чи нестабільне, не знаю, таке слово для Ерефії на зараз не дуже, ну, щоб хоч щось залишилося, да? Хоч якісь можливості там заробити. Ну, от якось так. Давайте ще три карти. Січень для Ерефії. Яким буде? Січень для Ерефії, звісно, а, такі, знаєте, Дивно, місяць е, дуже великих картинок, е, місяць, коли Ерефія буде знову ж таки затягувати перемовини, затягувати всі процеси, буде намагатися домовитися зі світом. Тут більше мова, знаєте, як про глобальну таку політику, про світову політику і місце Ерефії в тій політиці. Здають позиції, намагаються хоч якимось чином ще вплинути, хоч трошки протриматися. Да? Є е, розуміння того, що ну, світ, світ повертається, розвертається, є розподіл. Ми з вами дивились про Венесуелу, є такий розклад, да, на каналі буквально попередній чи перед тим, ну, тобто там один-два розклади тому стосовно Венесуели, то е, великий розподіл світу. Да, і от січень місяць, місяць, коли так, місяць торгів, місяць е, компромісів, будуть намагатися е, домовитися так, щоб щось для себе отримати, щоб залишити хоч якісь місця там, де Ерефія на чомусь ще може заробити, да, по шістці пентаклів. І, а, ну, тут, знаєте, тут більше все ж таки про компроміси, да, про затягування глобальних рішень, ну, стосовно закінчення війни, а, і місяць компромісів зі світом для того, щоб не втратити все остаточно. Що принесе січень для Росії? Карта смерті. Карта смерті, Верховний суд на дні колоди. Що принесе? Карта смерті – це втрати. Це втрати, по суті, тут і про економіку, знаєте, це те, що не можна буде відродити. Да, це і про життя людей, це і про потрясіння, це і про руйнування, там, ну, скажімо, від обс... ну, ну, і від обстрілів в тому числі. Карта смерті, вона така глобальна, да, це такі глобальні трансформаційні процеси всередині країни і процеси, які дотичні до цієї країни, тобто змінюватися буде абсолютно все і по, по всіх м, ланках там, економіки, життя, карта повішеного. Ну, тут і про жертви, сімка кубків. Все ж таки, ем, я так розумію, що інформації такої хейтової буде дуже багато, і ПСО буде дуже багато на Росії, та, ну, в плані там для росіянців направлено на внутрішній, ем, на внутрішню картинку, от, але і в плані світу, да, тобто дуже багато буде всього виливатися із серії, що Знову залякування якісь, та, знову а, зробити з себе жертву. До речі, пам'ятаєте, ми робили в плані теракту розклад, такий бліц був от буквально недавно, стосовно того, що Ерефія там щось планує зробити. Ну, карти, в принципі, про це і можуть говорити, да, що створити якусь ситуацію, фейкову ситуацію, для того, щоб е, зробити з себе жертву, да, щоб можна було, щоб можна було уникнути, тут навіть не те, що помилок, а якихось покарань, ну, можливо, і помилок своїх минулих. Ну, тобто місяць, знову ж таки, да, тут і руйнації, і жертви серед населення. І жертви серед населення, що принесе дуже великі втрати від ударів, дуже великі втрати. Тут і про населення всередині, тут і смерті якісь можуть бути. Да, і так цікаво, оцей туз жезлів. Зупинка якоїсь активності через е, втрати, через розчарування, зупинка активності, не можна буде рухатися, да? З чим вони там хотіли. Ну, тут і про політику, мабуть, і про обстріли. Можливо, знову склад якийсь рознесуть, або щось таке, знаєте, з ракетами. Ну, тобто втрати якісь можуть бути. Ну, то з жезлів може показувати і ракети в тому числі. Що таке основне головне для Росії на січень? Основне головне, карта вежа, місяць, король пентаклів. Ну, тут, знаєте, знову карти трошки, може, і повторюються в плані там економіки, в плані олігархів, да, тобто будуть підбиратися для всі, до всіх. Тут і про зачистки всередині Кремля, тут і про велике питання, велике питання стосовно путінського режиму в цілому. Да, тобто місяць, і карта вежа, і король, король Пентаклів у мене загаданий на путінський режим. Тобто вже, знаєте, <laughs> таке відчуття, що підбираються до тебе, підбираються, є розуміння, що з тобою є страхи повалення, да, є страхи руйнації, є страхи всередині Кремля в плані там, ну, всередині Росії, в плані олігархів, в плані бізнесу і того, що там ти залишишся ні з чим, того, що ти залишишся без бізнесу, без капіталу і так далі. Ну, знову смерті якісь можуть бути, причому смерті доволі грошових людей. Не факт, що вони а, там на Росії, да, король Пентаклів е, може говорити про е, просто росіянців заможніх, вони можуть знаходитися десь там по світу, да, роз'їжджати по жахливій Європі, як вони там говорять, а переховуватися там, але по вежі це коли настигне покарання, да, коли будуть якісь смерті. В цілому стоїть питання а, зміни режиму, і воно прям таке вже доволі близько. І в січні ми щось можемо з вами бачити, але все рівно місяць. Місяць він приховує, ну і Верховна Жриця, да, тут він приховує дуже багато м, правди, дуже багато ситуацій, які будуть відбуватися в Кремлі в плані режиму, зміни режиму. Приховує, не показує, але це не означає, що їх там немає. Да? Це не означає. Ну і знову ж таки в плані прильотів, причому прильоти тут, ну, і про Москву можна говорити, да, тому що все ж таки король Пентаклів, путінський режим, карта Кремля, тобто щось може долітати вже і до центра Ерефії. Саме-саме основне січень місяць для Ерефії. Якийсь рух всередині. От рух всередині. Рицар жезлів – це зміни в настроях серед населення. П'ятірка мечів – все рівно карта війни, карта внутрішніх протистоянь. Тобто щось таке може початися, знаєте, як незадоволення серед людей, да, як війна така, тиха війна, коли, ну, вони ще можуть себе не показувати. Ну, люди в плані там не так відкрито виходити на вулицю, але оцей е, дух, м, настрої а, війни, вони вже на підході. Вісім пентаклів – це, знаєте, коли проводиться така робота, колосальна підготовча робота, і, в принципі, якісь результати ми вже з вами можемо і бачити. Перекидання уваги. Якась ситуація ще в січні може статися, коли Ерефії потрібно буде перемкнути увагу. Або вони створять таку ситуацію для того, щоб перемкнути увагу людей. На карта Верховного суду, туз мечів – це така велика загроза для всіх, це можливі жертви серед населення, але подивіться пентаклі, та? Тобто тут момент якогось обміну, обмін в плані уваги. Але загроза та, що там щось десь буде прилітати, або вони самі таке можуть собі зробити, то, ну, в принципі, карти про це говорять. Давайте глянемо, що буде з війною. В принципі, січень місяць такий доволі показовий буде, і ми з вами по Україні дивилися, там паутини якісь готуються, да, такі, ну, непогані карти, і прильоти якісь можуть бути і так далі. Ну, прильотів буде багато і по дуже важливим об'єктам. Але саме головне, що в плані економіки Це гарні карти. Так, давайте спитаємо війна. Да, що з війною, яку Росія почала проти України в січні? Що там у них з війною? Колесо фортуни, зміна планів, і будуть намагатися всадити їх все ж таки за стіл перемовин. По-перше, у них, знаєте, все, що на зараз відбувається в світі, це удар по всім ем, компаньйонам, по всім ем, тим сторонам, які підтримували хоч якимось чином е, путінський режим, да, от по двійці кубків, ті, хто був з ними заодно, от зараз буде удар по всіх отих там країнах. Ну, три удари так точно. Давайте, три країни. Ну, от Венесуела, можливо, ще якісь дві. Е, хто там ще був дотичний, вони всі будуть відчувати це на собі. А, це по-перше. По-друге, будуть створені якісь умови для того, щоб все ж таки всадити їх за стіл перемовин, та? І доведеться, можливо, сісти і домовлятися, тому що трійка мечів – це удар в саме серце, буде якась така ситуація, коли вони не зможуть оговтатися, вони не зможуть на неї відповісти і побороти. Ну і плюс момент ударів взагалі в цілому ударів, да? Тобто вони можуть бути по території Ерефії. От, і карти ще так показують, знаєте, що може бути якась підстава, підстава, ну, хто це може бути? Білорусь, да, от по двійці кубків, з ким вони були в зговорі в плані війни, тобто підстава Білорусі, якась там ситуація ще може статися. Тобто через домовленості комусь може прилетіти через Росію. Отак, поняли? Багато про перемовини. А ще ситуація, ще Захід себе не показав, Трамп ще себе не показав, чи хто там стоїть над ним, да, по Ієрофанту це якась третя сторона, можливо, і про Китай мова йдеться. Ну, в цілому хтось буде говорити, і хтось буде виступати, хтось буде силувати дуже сильно а, стосовно зупинки війни, зупинки вогню, чи то зупинки активних бойових дій, давайте, можливо, так. Тут і двійка мечів на дні колоди, і четвірка пентаклів. Тобто, знову ж таки, сісти за стіл перемовин, щоб хоч щось за собою залишити, да? Хоч щось за собою залишити в плані своєї безпеки. Виходить король жезлів вже, мабуть, другий чи третій тиждень е, підряд виходить ще якийсь король жезлів. Тобто це ще якийсь політик, третій політик. Це не фігура з Росії, це хтось інший. Той, який може бути на стороні е, України, той, який може змусити е, посадити Ерефію або запропонувати, да, зробити такий вибір, щоб всі сіли за стіл перемовин. Когось ми будемо з вами чути, якогось політика. Якогось політика. Давайте ще три карти стосовно фронту, що, що їх чекає на фронті в Україні, Ерефію, що їх чекає на фронті в Україні, туз мечів, удари, карта місяця. <laughs> А, дуже багато брехливої інформації буде. Їм потрібно показати, да, якусь активність, їм потрібно показати а, якусь картинку, будуть провокації. А, можливо, буде застосування якоїсь е, забороненої зброї. Ну, от як би там дико це не звучало, є розуміння того, що вони і так її застосовують, але ж все рівно карти показують. Є розуміння того, що на зараз відбуваються перемовини. От, і стосовно того, що на фронті, да, і стосовно, як то все зупинити. От, і третя сторона, третя сторона панства, не так, по Ієрофанту медійність, да, от, тобто всі новини, які направлені там з, з Ерефії стосовно їх е, подвігів на фронті, що вони там щось захопили або там ще щось, тобто які у них е, просування, що у них там щось відбувається позитивне, ну, це все, можливо, буде брехня, тому що все ж таки карта місяця, вона говорить про брехливі заяви, да, про дуже гучні і сміливі заяви, але вони брехливі. Да, тобто не обдумані, з розумінням того, що тебе все рівно можуть ну, викрити, вся ця інформація вийде наружу, але ж кого це цікавить, їм же головне зробити заяву. Неочікувано щось планується на фронті в сторону Ерефії. Ну, рух якийсь, давайте так. Дай Боже, щоб все сталося. Правда, місяць може трошки відтерміновувати, але будемо сподіватися, що все ж таки в січні ми з вами побачимо якийсь результат роботи Збройних сил України і не тільки на фронті. Країні Росію що чекає? Дев'ятка мечів, карта відлюдника. Ну от, І Верховний суд. Все ж таки мова йде про зупинку на певних напрямках, да, або про заморозку, скажімо, на певних напрямках. Їм необхідно, вкрай необхідно а, якась наша територія по відлюднику, да, що там Донецька область повністю, чи е, не знаю. Ну, тобто тут мова йде про те, що потрібно показати, їм потрібно поспішати. Вони е, дуже переживають, е, дуже зляться, дуже бояться всього, що може статися. На фронті е, у них всередині там можуть бути якісь ситуації, да, тому що ми питаємо з вами про фронт, а карти показують відлюдника і Верховний суд. Тобто це думка кожного. Можливо, це, знаєте, ситуація на фронті буде лякати е, тих росіянців, які є на фронті, і кожен буде приймати рішення в плані порятунку себе. Ну, тобто і так може бути. Тобто там і втечі, і здачі в полон, там ще щось от такого плану. В принципі, карти можуть про це говорити. Ну і знову ж таки на окупованій території щось може статися, да, є в них такі плани. По місяцю в плані провокацій якісь, да, якісь ем, диверсії, все це ми з вами дивилися в попередніх розкладах, карти не раз про це попереджають, про те, що на окупованій території або десь у них, тобто може статися якась історія неприємна з жертвами людськими, а те, що має відволікти увагу, скажімо, від подій на фронті. Але от момент зупинки все рівно він виходить. Да? Певним чином, от карта відлюдника, вони десь можуть або відходити, або десь можуть зупинитися. Ну, от карти про це. Стосовно фронту, все ж таки йдуть якісь, йдуть якісь домовленості. Хтось має вступитися, дивіться, ну і по фронту виходить король жезлів з дияволом, це для Ерефії. Да? Тобто ще якась сила, причому сила агресивно направлена до Ерефії, нам це в допомогу, у нас це по трійці кубків, тобто хтось може стати на нашу сторону. І м, диявол для Ерефії, да? Тобто це якась третя сторона, якийсь третій політик, який своїм рішенням долучитися до війни в Україні будь-яким чином, панство. Трійка кубків – це підтримка, да, це підтримка того, чого ти потребуєш на зараз. Нехай це навіть не військові, хоча по рицарю мечів це можуть бути якісь агресивні дії від наших партнерів, які, давайте так, агресивні дії від наших партнерів, які вплинуть на ситуацію на фронті. Це може бути і на, як на фронті, це може бути як і в світі. Оці ситуації, я, ну, я, я, я про це говорю. Інформації багато, я там намагаюся її якось скласти, але ви вже Пробуйте вловити той контекст, який я, а, який я вам читаю з розкладу. Цікава історія, насправді. Давайте глянемо оця ситуація в Венесуелі. Там вже, а, мені сподобалось натяк Зеленського, да, що якщо можна так диктатора викрасти, а, то Штати знають, що робити. Чи приготуватися а-ля Путіну, чи комусь там із Кремля, от від Штатів, щось подібного плану. Ну, через. Взагалі така загроза, ну, не в плані викрадення, давайте, а от якісь ситуації в світі схожі з іншими країнами, не Венесуела, а ще хтось, вони будуть. І це буде стосуватися напряму Ерефії, да? Тобто вони це все відчують на собі. В світі ще щось, де великий перерозподіл. Тому викрадати, змінювати владу, валяти, <laughs> валяти, ем, повалювати режими в інших країнах, Штати ще будуть, це, панство, тільки початок. Це тільки початок. Їм треба розірвати всі, всі зв'язки, всі, хто підтримує Ерефію. Їм треба, знаєте, як їх послабити дуже сильно. Ну, я питаю, чи може щось схоже чекати Путіна, карта смерті, десять мечів, тут щось інше таке приготоване для Путіна, ну, от в плані Мадуро я маю на увазі, да? Удар може бути зсередини нанесений, п'ятірка жезлів – це більше така політична боротьба. Карта смерті, десять мечів від, від когось із твого оточення або від когось з твоєї країни, да, в плані політичної боротьби, все ж таки точка має бути поставлена. Тому в плані зміну режиму, ну, ну давайте спитаємо, що там з Кремлем, але карти прям, ну, дуже-дуже близенько це все. Дуже близенько, друзі. Що там? Так, панство, секунду. Так, панство, перепрошую. Давайте подивимося, що з Кремлем. В плані, ну, без плану, давайте, що покажуть карти. Січень місяць для Кремля. Січень місяць для Кремля. Ой, смертей буде дуже багато, друзі. А, війна, війна за ресурси, війна за владу, війна за, та за, за все, на чому можна, по суті, заробити, і війна за все, чим можна керуватися. Хвороби якісь, ну, тобто Кремль в січні.
Щось у них там таке назріває в плані влади, дійсно є. Е, готують якусь картинку, готують якусь мильну бульбашку на показ, от стосовно Кремля. Те, що їх силують сісти за стіл перемовин, це да. І січень місяць, він, в принципі, от м, мова йде про якісь перемовини, про якісь домовленості. Кремль, що чекає. Але буде якась така фейкова інформація, причому якась, ну, така, що, знаєте, але дуже важлива. Ну, типу для Кремля. Готують щось на січень. Кремль, що чекає в цьому місяці? Ну, от підписання, дивіться, ну, от щось таке готується в плані підписання, в плані зупинки, в плані інформації для всього населення. От щось, щось таке буде. Тут і про хвороби якісь можуть ще бути. Знаєте, момент закриття кордонів для населення, да, момент такий, ем, зробити так, щоб люди нікуди не могли пересуватися. Їздити, пересуватися, закони нові, да, от всяке таке. Ну, ну, зміна, мені, мені йде зміна, да, от йде зміна. І прямо от вона на порозі панства. Не знаю, наскільки це в січні, ну, старші аркани, вони не зовсім про строки, вони про події такі точкові, які, в принципі, вже прописані, вже все до цього йде. От, але м, буду дивитися, друзі, ну, дай Боже, може січень лютий, ну, дай Боже, щоб в січні, звісно, дай Боже, щоб там <laughs> сьогодні, завтра. Ну, там же як буде. Путінський режим в січні. Ну, от Верховний суд, карта смерті і Верховна Жриця. Є домовленості, вони, знаєте, от через ці удари, через все, що відбувається зовні, через удари по партнерам Кремля, у них приходить розчарування, і це удар в саме серце. Є розуміння того, що, ну, потрібно домовлятися, потрібно передавати владу і все рівно потрібно змінювати режим. От карти прям про це говорять. І щось таке буде там відбуватися, і вони цього дуже бояться. Це, друзі, ну от і фігура Путіна, карти йдуть від, від оточення. Удар якийсь, агресія. Ну, друзі, Затамуємо подих, купуємо попкорн і спостерігаємо за всім, що чекає Ерефію в січні. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую за вашу підтримку, за ваші підписки і коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.